5 топових застосунків, які мені просто не терпиться вам показати і розказати. В сьогоднішній підбірці ви знайдете для себе застосунок на будь-який смак та під будь-які потреби. А саме, додаток для початківців, що бажають просунутися до середнього та високих рівнів, застосунок для тих, хто любить читати книжки та новини в оригіналі, і також подивимося, де можна практикуватися у спілкуванні та граматиці. Якщо ви вперше на моєму каналі, то welcome! І ласкаво прошу, мене звати Марго, і я засновниця англо-україномовного клубу Do You Understand, де ми вивчаємо і спілкуємося англійською в клубі однодумців вільно, впевнено і без бар'єру. Переходьте за посиланням в описі під цим відео, бронюйте свою індивідуальну зустріч разом зі мною, після чого зможете долучитися до нашого унікального клубу, а також отримати до 25% знижки на будь-яку клубну пропозицію. Я з вами не часто ділюся результатами, але тільки подивіться, якого прогресу досягають учасники нашого клубу.
I have like I like Nick try to back Russians.
You can see it in historical books, historical documents and signs. For example, in Cossack period, it was the main like culture identity.
Я знаю, що ви хочете так само, тому ви знаєте, що робити. П'яте місце нашого хіт-параду займає English Listening 6 Mins. Я думаю, mins – це minutes. Додаток, що допомагає покращити ваш listening skills, граматику та поповнити ваш словниковий запас. Що ви тут знайдете? Від цікавих статей до English Radio, де ви можете слухати радіо англійською, obviously, та навіть нової функції для вчителів English Teachers, що надає рекомендації і допомагає у підготовці до уроків. Обирайте тему, читайте текст, розбирайтесь з новими словами, після чого погнали слухати аудіозапис, щоб прокачати свої listening skills. Окрім цього, у додатку є розділ Vocabulary, де ви можете перевірити значення всіх нових слів. І з плюсів я би відмітила, що має досить різноманітні і цікаві теми, простий та зрозумілий інтерфейс. Практично усі уроки безкоштовні. Також ви маєте можливість поповнити свій словниковий запас, прокачати навички читання, ну і, звичайно ж, аудіювання. І з мінусів я би зазначила, що він має повністю англомовний контент, що може бути досить складним для початківців. Також для деяких користувачів може здатися досить нудним, тому що немає якихось інтерактивних вправ чи то відео. В цілому, якщо ви надаєте перевагу більш класичному способу вивчення мов, тоді English Listening 6 Minutes дуже навіть ок. До речі, guys, я потурбувалась про вас, тому всі посилання на застосунки ви знайдете в описі під цим відео. Від вас просто, вподобайка, коментар, трошечки підписки на канал.
Наступний додаток – це Speakly. Цей додаток має на меті допомогти вам вивчити 4000 актуальних слів та виразів і використовувати їх у реальних ситуаціях. Після вибору рівня та улюблених тем ви переходите до вивчення нових слів, які подаються у вигляді таких карточок, де буде слово та його переклад. Ви також можете перевірити вимову. Більш того, якщо слово використовується у контексті, тобто в якомусь реченні, ви можете натиснути на книжечку і отримаєте додаткове пояснення граматичних і лексичних правил. Також рекомендую спробувати вам функцію Live Situation, здається. Да, Live Situation. Щоб нарешті попрактикувати вивчене за приємною бесідою із роботом. Але якщо хочете поговорити зі справжніми цікавими людьми, тоді краще приєднатись до клубу Do You Understand. Із плюсів. Speakly має на меті навчити вас саме 4000 актуальних слів та виразів, що використовуються безпосередньо у живому спілкуванні. Простий у використанні, 7 днів безкоштовного доступу для використання всіх функцій, система винагород, що мотивує користувача не зупинятися, а також може відкривати нові функції, що насправді дуже прикольно. І підходить для новачків. Із мінусів – обмежений вибір мов. Їх всього, здається, 8. Друге б відмітила, що ви можете вивчати тільки одну мову, і після того, як оберете її, то вже не можете змінити на іншу. Ну, як мінімум, безкоштовні версії. В платній версії ви можете вивчати, здається, декілька. Третє. Відсутність української мови у списку інтерфейсу та також не підходить для середніх та високих рівнів. А от що дійсно буде корисним для вас, якщо ваш рівень A2 і вище, так це мій новий онлайн-курс по Phrasal Verbs, або фразовим дієсловам 4 Weeks Phrasal Verb Challenge, який вже встиг зібрати багато позитивних відгуків. Придбати ви його можете в нашому телеграм-боті за посиланням в описі під цим відео. Окей, поїхали далі. Hello Talk. Цікава назва для додатку. Hello Talk – це щось на зразок соцмережі, але виключно для користувачів, що бажають вивчати мову та обмінюватися мовою, власними знаннями. І ще Hello Talk має власну стрічку Moments. Це щось на кшталт Твіттеру, де ви ділитеся своїми думками, своїми культурними спостереженнями та, можливо, рекомендації щодо вивчення тої чи іншої мови. Але особливо мене в цьому додатку також вразила функція Hello Words. А, ще є класна опція Listening, де ви можете читати і прослуховувати ілюстровані історії. Дуже-дуже прикольно. До речі, я хочу відмітити, що це перший раз, коли я бачу, що в додатку, окрім того, що ви можете знаходити співрозмовників, спілкуватися, ви ще й можете там навчатися, тому що зазвичай це просто якась монофункція, чисто спілкування і все. Ще є цікава фіча, те, що ви можете schedule your call. Тобто ви можете буквально запланувати ваш зідзвон, після чого подія також додасться автоматично у ваш календар. І ви точно не пропустите.
Але ви не зможете, якщо у вас з'явився настрій, ви захочете прямо зараз поспілкуватися з людиною, отак і зателефонувати. Ні. Hello Talk насправді відрізняється від будь-яких інших застосунків, де ви можете поспілкуватися з носіями мови або просто з такими ж самими людьми, які вивчають мову, тому що це все ж таки більше як соцмережа. Якщо ж ви не хочете чекати довго, а просто хочете подзвонити людині, тоді для вас підійде застосунок SpeakPal. Про нього я також говорила у своєму відео про топчик мобільних застосунків. Рекомендую вам подивитися. А ми поїхали далі. Четвертий додаток – Falo або Falo.
Це правильно?
Головне гасло застосунку – вам не потрібно вчитися, щоб вивчати мови. What are you talking about? I like it. Мені цей підхід дуже близький, адже саме так я вивчила англійську. А тепер застосовую під час наших зустрічей в клубі і також коли розробляю навчальні продукти для вас. Falo розпочинається з нестандартного привітання хлопчини із говорящим емодзі замість голови.
Did you know you don't have to study to learn a new language? What? Look, think about it. You've already learned to ride a bike by practicing.
Окей, креативненько. Далі все просто. Реєструйтесь, обирайте мову, рівень, інтереси та інтенсивність навчання. Додаток використовує різні методи вивчення, такі як картки, аудіоуроки та вікторини. Уроки поділені на різні категорії: основи, харчування, аеропорт, ресторани і так далі. Де ви слухаєте діалог, практикуєте ті ж самі фрази, дивитесь відео, практикуєте свій speaking і навіть навички письма. Перевага Falo в тому, що ви можете практикувати мову в комплексі. Має простий та зрозумілий інтерфейс, сучасний підхід, можливість повторювати вже пройдені слова і також 80 безкоштовних уроків. І з недоліків я би зазначила те, що особисто в мене додаток вимагав оновити системне забезпечення мого телефону одразу після другого уроку. Що дивно, тому що в описі Falo написано, що застосунок придатний для iOS 13 і вище. В мене ж iOS був 16,7, і все одно мене просило оновити програмне забезпечення. Можливо, це баг, а можливо, в мене не такий крутий смартфон для цього додатку. Like, I don't know. Перше місце особисто для мене займає застосунок Atlas English. Для мене це ідеальний приклад того, як варто створювати програму для вивчення нових слів. Перед тим, як перейти безпосередньо до використання, Atlas запитає у вас ваш рівень. І якщо ви його не знаєте, то запропонує пройти невеличкий тест. І тільки після цього запропонує релевантну програму, де ви будете вивчати 5 нових слів у 8 етапів. Зараз я покажу вам ці етапи. Спочатку ви знайомитесь з новими словами. Після чого ви маєте поєднувати нові слова та їх значення.
Далі знаходите синоніми, одразу декілька, після чого вписуєте пропущені літери, ну і так далі. Це ще просто не все. Після такого обсягу завдань не вивчити тих нещасних 5 слів, то просто кримінал. У додатку є також вкладка Journal, де ви можете вписувати власні нові слова. А штучний інтелект все зробить за вас. Тобто знайде визначення і навіть створить речення та завдання. В Atlas English є цікава функція. Коли ви читаєте будь-що англійською мовою, ви можете одразу виділити це нове слово, після чого поширити його для Atlas English. І таким чином додасте його в цю вкладку Journal. І далі, знову ж таки, штучний інтелект все зробить за вас. Знайде вам визначення, запропонує речення та завдання на практику. І так як додаток не є попсовим, але при цьому не менш ефективним, то ви можете ним користуватися абсолютно безкоштовно. Є, щоправда, невеличкий мінус в ньому. Ви можете вивчати тільки англійські слова. Це невеликий мінус для людей, що в цілому вивчають англійську мову, але якщо ви сподівалися вивчати з ним французьку, італійську і так далі, то такого вибору я там не помітила. Напишіть в коментарях, який додаток вам сподобався найбільше та яким вже встигли скористатися. Підписуйтесь на канал, підтримуйте його своєю вподобайкою, коментарем, а також, якщо ви рахуєте, що авторка цього відео, тобто я, робить корисну справу і ви б хотіли би, можливо, придбати мені капучино, то ви можете це зробити за посиланням в описі під відео. Там буде Buy Me a Coffee, а я люблю coffee. І я засновниця клубу Do You Understand, де ми вивчаємо і спілкуємося англійською в колі однодумців. Впевнено і, головне, без бар'єрів. Вам дуже сподобалось моє відео про 5 додатків для вивчення і практики англійської, особливо той момент, де чудак показав мені свою піпірку.
One thing.
What thing? Тим, хто не дивився це відео, залишу посилання в описі. У цьому відео я поділюся з вами новою п'ятіркою корисних і інтерактивних застосунків, які ви, до речі, не почуєте про Duolingo або ж English Evo, але які однозначно допоможуть покращити ваш словниковий запас, розуміти англійську на слух, вивчити граматику і навіть покращити навички спілкування. BBC Learning English. Цей застосунок має різноманітну кількість навчальних матеріалів. Подкасти, відео, статті, інтерактивні тести на будь-які теми. Обираєте цікаву для вас тему, дивитесь відео або ж спочатку читаєте транскрипт, щоб краще зрозуміти його суть, і потім проходите невеличкий тест. Застосунок має також додатковий розділ, де ви можете сфокусуватися на бізнес англійській, або ж англійську з новинами, граматику, словниковий запас і так далі.
Трохи про переваги та недоліки. Одну із головних переваг я би назвала, що застосунок повністю безкоштовний. Має різноманітну кількість навчальних матеріалів, а також містить в собі актуальні новини про те, що відбувається в світі. Що стосовно мінусів, так це те, що застосунок не підходить для всіх рівнів. Мені здається, найкраще буде для B1, можливо, A2 і вище. Має багато реклами. За рахунок того, що застосунок безкоштовний, ви дивитесь рекламу. Наступний Промова Easy Learning Language. Не знаю, на що я це зробила, <laughs> але мені здалося, що це буде прикольно. Промова, насправді я обрала цей застосунок, він мене привабив тим, що я подумала, що це українських розробників. Це дуже корисний інструмент для тих, хто хоче вивчати мову на рівні від beginner до advanced. Застосунок пропонує широкий спектр можливостей для вивчення граматики, поповнення словникового запасу, розвиток навичок читання, сприйняття на слух, письма та вимови. Крім того, він дозволяє вам відслідковувати свій прогрес, щось типу трекеру. До речі, я теж таки для вас маю 4 Weeks English Habit Tracker справжнього українця або українки. Отак він прикольно виглядає, який ви можете завантажити абсолютно безкоштовно. Посилання залишу в описі під відео. Просто не забудьте подякувати своєю вподобайкою, плюс коментар, плюс підписка. З Промова я, до речі, вивчаю французьку англійською, і це дуже-дуже прикольно. Обираю тему, вивчаю нові слова і фрази, і це, до речі, дуже важливо. Я розказувала про це в своєму попередньому відео про 5 технік запам'ятовування англійських слів і зазначила, що вивчати просто слова неефективно. Ефективно вивчати їх в словосполученнях або краще в реченнях. Із плюсів я би зазначила те, що застосунок має широкий вибір мов, а також є дуже таким інтерактивним і підходить для всіх рівнів. До речі, мені здається, для високих рівнів він буде не дуже, тому що я спробувала обрати англійську для Advanced, і там щось не дуже було багато курсів. І ще одне, в додатку є своя спільнота, тобто спільнота людей, які вивчають так само різні мови. Головний мінус – це те, що застосунок не є повністю безкоштовним. Він має вбудовані платні функції, ну і також за рахунок того, що все ж таки є частина безкоштовна, ви дивитеся багато реклами. Hang out, laze around, woke up, get up, get out. І це є просто застосунок Phrasal Verbs. Ідеальний застосунок для тих, хто просто тащиться від фразових дієслів і хоче приділити час чисто тому, щоб запам'ятовувати і вивчати ці фразові дієслова. Додаток створює для тебе персоналізований курс вивчення, який допоможе тобі засвоїти фразові дієслова набагато швидше та ефективніше, ніж традиційні методи. Кожен день ви будете отримувати нові вправи, тести та інші цікаві завдання, що допоможуть збагатити ваш словниковий запас. Якщо ви не знали, то phrasal verbs складають приблизно 30 або 40% Розмовної англійської. А отже, дуже важливо їх розуміти і правильно використовувати. Із плюсів я би зазначила, що додаток використовує таку систему поступового вивчення. Тобто ми з вами можемо поступово вдосконалювати свої знання та навички у використанні фразових дієслів. Простий у використанні, дуже класно підійде людям рівня B1 і вище, дуже класно їх прокачає, а також він безкоштовний. Що стосовно мінусів, як на мене, їх немає, тому що, ну, скажімо так, що додаток цей вузько спеціалізований, він не охоплює всі аспекти англійської, а чисто phrasal verbs, і як для цього він абсолютно, абсолютно ок. Ще й безкоштовний, друзі. <laughs> Які тут можуть бути мінуси? Наступні два останніх додатків, які будуть бонусом для вас, якщо ви додивилися це відео до цього моменту. Обов'язково напишіть мені в коментарях назву цих додатків після того, як ви дізнаєтесь, щоб я знала своїх найлояльніших підписників в обличчя. І дякую вам за те, що дивитесь мої відео до кінця. Четвертий додаток покращить навички спілкування. Тобто, якщо вам немає з ким поговорити, спробуйте завантажити SpeakPal. Назва, в принципі, говорить сама за себе. Speak – говорити, Pal – це типу якийсь друг, товариш по переписці. SpeakPal дозволяє вам практикувати свої навички спілкування з людьми з усього світу. Додаток також дозволяє вам вибрати рівень вашого співрозмовника. Просто заповнюйте профіль про себе та ваші інтереси, відфільтровуйте людей за рівнем та натискайте Find a Perfect Partner. І програма підбирає вам цього Perfect Partner. Перевіримо разом? Давайте. Слава Україні!
What does it mean?
<laughs> It means glory to Ukraine. Where are you from?
I'm from Vietnam. Do you know Vietnam?
Oh, yeah, of course. Of course I know. And I'm from Ukraine. Do you know Ukraine?
Oh yes, yeah. I'm sorry about what's happening in your country.
Oh, thank you.
I sometimes I watch the CNN and yeah, but hopefully the war will be over soon.
It's so kind of you. Thank you very much. В цей раз, друзі, нам з вами дуже повезло. По-перше, мені ніхто нічого не намагався показати, і це один із плюсів додатків, про які я розкажу трохи пізніше. Плюс pronunciation був достатньо clear, тобто я могла розуміти, що говорить людина. Ну і плюс, ну, блін, класний чувак, який з В'єтнаму, який так само підтримує українців. Застосунок можете використовувати не тільки для практики англійської, але і для <laughs> розповсюдження інформації про те, що відбувається в Україні. І так само отримувати якийсь такий cultural feedback від людей з інших країн. Тому що, мені здається, це дуже важливо бути як мінімум, зацікавленими в цьому. Отже, із плюсів, як ви могли помітити, ви можете практикувати по факту будь-яку мову абсолютно безкоштовно. І головний плюс – немає камери. <laughs> Тобто вам не обов'язково включати камеру і бачити людину, щоб людина бачила вас, і це якраз попереджує такі от випадки, як в мене трапилося в минулому відео. І ще один із мінусів те, що більшість людей все ж таки з країн, таких як Індія, Узбекистан, Пакистан, В'єтнам. І перш ніж ви почнете мене звинувачувати в расизмі, то дозвольте мені сказати, що саме вимова і акцент може стати проблемою в розумінні. І останній додаток – це Mondly. Mondly, I guess it's Mondly, not Mondly. Mondly. Спочатку, якщо бути відверто, я його завантажила, щоб перевірити, як і будь-який з цих додатків, які я вам рекомендую, і він мене не дуже зачепив, щось мені не сподобалося. Не сподобався він тим, що прям супер-супер інтерактивний. А я все ж таки стою на стороні того, що якщо буде все суперінтерактивно, то це менш ефективно. Ну, якось так з досвіду склалося, що у мене саме така думка. Однією з найбільших переваг Mondly – це те, що додаток має дуже багату кількість мов для вивчення на вибір. Mondly наповнений різноманітними і дуже інтерактивними завданнями і темами. Ви можете вивчати як граматику, так і практикувати вашу вимову. Кожен розділ пропонує декілька уроків, де ви будете вивчати потрібні фрази, створювати речення та вести діалог. Головна перевага Mondly – це те, що він надає всім українцям безкоштовний преміум доступ до всіх курсів. А це 1000 уроків розмовної практики, 5000 слів і виразів, 365 уроків, повний доступ до Mondly для дітей, а також вивчення мови у доповненій реальності. Я ще, до речі, не користувалася цією штукою, але після того, як запишу це відео, то обов'язково спробую. Для того, щоб відкрити безкоштовний преміум доступ, вам потрібно вказати, що ваша рідна мова – це українська, а потім обрати мову, яку бажаєте вивчати. Все дуже easy, так що Mondly. Не думаю, що Mondly подивиться це відео, але величезне вам дякую і респект за таку підтримку. Все, а в нас закінчились застосунки. Думаю, сьогодні для вас достатньо, треба ще якось цю інформацію трохи переварити. Не забудьте написати в коментарях, які застосунки ви вже випробували на собі, які ваші враження. А також підписуємось на канал, завантажуємо собі безкоштовний трекер справжніх українців, долучаємось до клубу, щоб спілкуватися англійською вільно і впевнено.
В попередньому відео я вам розказувала про те, як вивчити будь-яку мову ефективно і цікаво. В цьому відео я підготувала для вас 5 крутих сучасних застосунків для вивчення англійської мови, які ви, можливо, не знали, але точно заціните. А поки ми ще не почали, активно підписуємось на цей канал, ставимо свої вподобайки і дивимось відео до кінця, тому що в самому кінці я розкажу про застосунок відкриття цього року.
І головне, друзі, всі застосунки абсолютно безкоштовні.
Зверніть увагу на застосунок Babbel, який є насправді платним, і це дуже класний застосунок, але спеціально для нас, для рідненьких українців, вони зробили можливість вивчати англійську мову абсолютно безкоштовно. Не впевнена з приводу інших мов, але англійська точно. А тепер можемо починати. Перший мобільний application – це Real Life English. Його основна фішка в тому, що ви в реальному часі зможете знайти собі співрозмовника в будь-якій точці світу, який вивчає англійську точно так само, як і ви. І, відповідно, можете попрактикувати свій speaking. Зараз покажу. Просто заходите в застосунок, натискаєте Find Partner для спілкування, не для чого, що ви могли подумати. Натискаємо. І все, нам шукає. А, що там ще? От, нам searching for partner, бачите? О, знайшли.
Hello.
Hello! How are you doing?
I want to show you something.
What's your name?
No, just one thing.
What thing? У мене просто немає слов. Як ви думаєте, що це чудо мені показало? Це чудо показало мені свій член. Да, неловко. Всі українці би сказали: "Боже, яке кончене". Ага, ясно. Ясно. Нам не повезло.
Hello.
Hello, how are you doing?
Hi, darling. You're so beautiful, dear.
Thank you. Thank you so much. You're so sweet. What's your name?
My name is Alina. You look like an American.
You got me, right? А також в цьому застосунку ви можете слухати подкасти, вивчати нові слова, нові expressions. В цілому дуже корисний і потрібний застосунок для тих, хто хоче підвищити свій speaking skill і знайти друзів. Наступний застосунок рифмується зі словом мадмуазель, але насправді то Babbel. Це німецька платна платформа, створена для вивчення будь-якої мови, і створена вона ще в 2008 році. Європейці дуже активно використовують цю програму. Ну, як мінімум, так мені сказала француженка Даніель, яка вивчає турецьку мову, але в Турцію поки не збирається. Функціонал дуже схожий до Puzzle English. Ви так само проходите курс. В курсі є завдання, можете грати в ігри. Ще в Babbel є функція Babbel Live, де ви можете практикувати свою англійську з експертами. Але я рекомендую для початку спробувати разове заняття в моєму ком'юніті Do You Understand? І до того ж, вам не потрібно завантажувати застосунок, реєструватися і потім спілкуватися. Достатньо просто надіслати мені заявку на сайті. Посилання залишу в описі під відео. Learn English with Podcasts от British Council. Тобто мова буде йти про подкасти і про британську англійську. Застосунок має 60 епізодів протяжністю більше ніж 20 годин. 20 годин англійською, Карл. До речі, теми дуже різноманітні, від COVID до monkeypox virus. Але що мене дійсно impressed, так це те, що після прослуховування ви можете пройти тест і перевірити, наскільки добре ви зрозуміли, про що було сказано. Завдяки своїй кульності цей застосунок користувачі оцінили в 4,9.
Ні, і це не вокабуляр, це vocabulary. Застосунок, який щоденно мені нагадує, що я, виявляється, не все знаю в цьому світі. Підходить для користувачів будь-якого рівня. Особливо рекомендую людям з рівнем Upper Intermediate і Advanced. Ви обираєте кількість слів, які готові вивчати щодня, і час, коли вас можна доставати. Протягом дня застосунок буде відправляти вам нові слова в вигляді нагадування. Дуже зручно, що ви так само можете перевірити, як вимовляється це слово і як можна застосувати його в реченні. А це, до речі, проблематично для багатьох людей, які вивчають нові слова. До речі, my dears, я подумала про вас, і для вашого комфорту я залишу посилання на всі ці застосунки в описі під відео. Від вас просто вподобайка. Можна ще коментар. Буде класно, якщо ще напишете коментар. Ну і п'ятий застосунок, який вразив мене просто в саме сердечко, і мені прям захотілося зробити щось схоже, можливо, навіть краще. Автор цього застосунку переїхала в Штати і зрозуміла, що вивчати англійську по темі ресторан потрібно в самому ресторані. А так можна було? І вся така натхненна створила application, де кожен користувач може відчути себе героєм не тільки ресторану, але і фільму або серіалу. Трошки заплутано, правда? Зараз покажу. Тут ви можете практикувати фрази на будь-яку тему в дуже реалістичній обстановці завдяки акторам. Таким чином, ви не просто спостерігаєте ситуацію Мері та Джон в ресторані, де Джон попросив розділити рахунок на двох, а самі стаєте цим Джоном або Мері, або рестораном. Тут вже залежить від сюжету. Це мені, знаєте, нагадує клуб романтики, або Choice, або епізод. Дівчатка зрозуміють. Застосунок відносно новий, але його вже оцінили на 5. Отже, я з вами поділилась 5 сучасними і, як на мою думку, дуже файними застосунками. Тепер ваша черга написати в коментарях, який application хочете спробувати першим. Можливо, вас так само вразив якийсь саме серденько. Я теж користуюсь застосунками, але мушу визнати, що це не робить мені погоди в спілкуванні. Потрібна практика. Наприклад, ви можете записатися на разове заняття в моєму ком'юніті людей, що вивчають англійську мову і практикуються на славу. Це не секрет, про це вони відкрито говорять в своїх фідбеках. Я їми дуже тішусь і зберігаю в своєму інстаграмі, можете самі перевірити. Заявку на разове заняття ви можете залишити на сайті. Посилання залишу в описі під відео. Всім миру, перемоги, добра та інглішу.